Микита приніс до поліції автомат. Розповідає, знайшов його біля села Пересадівка в посадці.
Прийшов для того, щоб е, здати його добровільно та е, щоб ніякої відповідальності за нього не нести.
Чоловік планує залишити автомат собі.
Для того, щоб е, ну, в подальшому, зараз, так як е, у нас військовий стан і, ну, небез- небезпечний час для країни, е, ну, на всяк випадок для самозахисту, м, а потім після війни е, вже е, ну, чи здам її е, в дозвільну систему, чи е, перероблю на нарізну зброю.
Мається на увазі на карабін, додав Микита. Поліцейські перевіряють зброю в електронних базах.
Перевірки вашої зброї та вашої особи немає підстав е, відмови вам в декларуванні зброї, тому е, даний автомат буде е, задекларовано на ваше ім'я для е, забезпечення безпеки України та відбиття збройної агресії.
В кабінет заходить ще один чоловік.
Разрешите сдать.
Добре. Де ви її знайшли, отримали її, за яких обставин?
Значит, э, родители в селе Андреевка Баштанского района. Отец нашел в посадке. Ну, позвонил, попросил, чтобы я сдал его.
Перша зброя — це А К С сімдесят чотири У укорочений. Е, з- Зброя, яка видається е, російським солдатам, в основному е, водіям, танкістам.
Прізвище, ім'я, по батькові.
Це зброя А К сорок сім сімсот шістдесят два на тридцять дев'ять. Це старий зразок. Це не наші трофейні, це російська зброя.
Декларувати зброю стало можливим з двадцять п'ятого листопада цього року. До двадцять п'ятого грудня це можна зробити із зброєю, знайденою раніше. Після двадцять п'ятого грудня її потрібно декларувати протягом доби після виявлення, розповів начальник відділу контролю за обігом зброї Сергій Нежидаєв.
Для декларування зброї вони подають паспорт, свідоцтво про реєстрацію, ідентифікаційний код і фотокартку. Процес декларування займає декілька хвилин. Співробітники проводять огляд зброї, перевірку її за базами даних, після чого видають громадянину талон про декларування. Зброю, яку особи задекларували, може, може використовуватися лише для надання відсічі агресору. Може зберігатися у громадян вдома.
Якщо зброя була знайдена з набоями, то їх теж декларують. Не можна задекларувати гранатомети, кулемети, гранати тощо. Задекларовану зброю також можна використовувати для тренувань на полігонах, розповів Сергій Нежидаєв.
Декларантами можуть бути громадяни України, іноземці або особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території країни.
За незаконне поводження зі зброєю передбачене покарання.
Наявність у цивільних осіб незадекларованої зброї передбачає кримінальну відповідальність за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Всю задекларовану стрілецьку вогнепальну зброю з набоями люди муситимуть здати або переробити на карабіни чи макети протягом дев'яноста днів після скасування воєнного стану, додав Сергій Нежидаєв. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.